Федун, стій! Просій! Гора сам! Працюй, працюй, працюй! Вище! Із удару! Давай, Литвинчук! Остап, та включайся, давай, друже! Гора, тікай! За спину тікай! За спину йому тікай! Гора, піди геть звідти! Кидай, розбіжися, кидай в ворота! Литвинчук! Остап! Не мене почуй і кидай сильно, а що ти кидай? Сильно не бий! Кравців далі йде! Назад! Все, стій там!
Є! Ох, є! Хо-хо, 1-0.
44-й номер! 44-й, 4-4. Гуцуляк!
Блін, так тупо перший матч.
Одразу вище! Федун! Остап, ти, будь ласка, розкрийся, будь вільніший, от прости, отак. І грай в футбол, давай, друзі. Бере, вважай! Вище! Довго! Тікай, сам лізь, мотай його. Ще лізь, лізь! Лізь його! Кутовий, кутовий, давай! Воротар зіграв, алло! Та як воротар?
Ну це космічна жінка просто без шансів, бля. Таке судить.
Назад сідай! Назад, сідай нижче!
Суддя просто без шансів.
Нижче! Сідай нижче! Граєм! Вище! Вище, Остап, вище ножку! Із удару! Там довго!
Яй. Довго, ну.
Довго! Гуцуляк! Блядь, ти туди! Гора, не йди туди, лиши! Та гора, забирай геть його! Біжи, біжи! Передай!
Ай, дав на блюдечку.
Добре!
Все, вище! Остап, ти не вище неї! Важко! Добре, на!
Не грає.
Остапе!
Так гарно грав в понеділок.
От наш м'яч! Перекидай м'яч в неї швидко! Кинув! Грай! Добре, аут! Гравців!
Це просто.
Аут! Суперний чорт!
Та жінка судить просто капець. Просто.
Дай середину!
Сама по собі.
Право! Сядь назад! Грай, вище!
А, не подивимо.
Остап до мене! Що ти тут граєш?
Нічого, нічого, малий, ну.
До мене, Остап, ходи! Ти що ти робиш? Що ти робиш?
1-1.
Що ти робиш? Ти будеш грати, ти будеш грати, ти будеш. Що зібрались? Покати під ліву ногу. Та підійди, Федун! Та ти, Федун. Почекай, добре. Гора одразу біжиш вперед. Так не можеш, Остап. Помилка так не може. Грай!
Йо.
Грай! Граєм, давай, кравців, ти сам сходи, ти стань вправо.
Там не куту.
Грає вище, та ви не сідайте! Та вище в нього хто? Біжи! Гора! Бери м'яч швиденько! Бери м'яч швиденько! Постав м'яч! Гора, та проси пас! Тутка проси пас!
Бера, гора!
Сам перекидай його, біжи! Лій, дай, сам лій! З ударом!
Все.
Гора!
Ай.
Що ти прикалуєшся? Що ти зробив тепер? Ви що не розумієте, що ви робите футболі? Стань середину гравцем своїм. Середину стань!
Хлопці, свисток, хлопці!
Що ти робиш, Ведун? Ти що прикалуєшся сьогодні чи що? Ти капець просто, я з тебе шоці. Я не розумію. Ходи до мене, Остап, вставай, грай всередині, може зберешся тут. Аут дай кинути. От ходи до мене. Ходи сюди. Що ти робиш? Поясни мені. Що з тобою? Що ти береш як цепляк? Ти взрослий ти мужик. Ти можеш настроїти на гру? Дай п'ять. Стой, команду не футболі.
Пацани, поставте м'яч на землю.
Знову. Стій, стій!
Солочук до мене! Справа, Остап! Солочук до мене! Гора!
Та маєте, хлопці, такі удари, та треба бити їх, навіть не дивитися в ту сторону. Давай, Бера, гарно зберися, вибий м'яч.
Та Кравчук, та звусь, ти сам стоїш, та ти всередину поберися. О! Розбігли, прокинь до гори, глянь. Та накинь!
Ай.
Куди до мене? Іди грай, іди грай. Куди до мене, та друже? Якісь іздівательство сьогодні.
Пацани просто щось собі таке чудять, що капець, блін. Ну як таке, пацани? Ну та що таке сильна команда? Ось.
Пішли, Федор!
Це просто без шансів. А цей щось...
Та характер не б'є до нього.
Нічого. Берліна, чого ти не кинувся, Макс? Ну та такий м'яч легенький, та хлопе, бля. Та взяв руками, тьорнув, та й все, тепер направив на вкут.
Все, тримайте м'яч! Закрався, давай що ти грай.
Просто без шансів.
Це просто я.
Я не їду завтра дивитися. Будеш сам. Ну це гон, це реально. Ну як такий м'яч легенький кинувся і відбив руками? Ну що ти робиш? Став і дивишся на це все.
Що не цілий день просто стоїть. А чого він втік вліво, коли ти зміщався туди?
Просто, просто гол капець, блін.
Дай, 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 вліво, добре. Та на мене не дивись, грай в футбол, що ти на мене дивишся? Давай. На мене не дивись, грай! Що ти щось на мене дивишся? В нього пхай, хорош. А в нього! Тікай! Та Тону! Та ні! Федун, попроси!
Який м'яч легенький.
Та як ні один не попав по м'ячу? Бери м'яч, кидай! Свят, відкрийся! Продовж! Та продовж! Дай Толік, дай! В нього. Дай, лізь, лізь всередину, лізь! Тікай! Свят, до мене, давай, до мене. Ну що ви грати?
Давай грати, пішов забивати.
Та граємо далі.
Але по воротах не забудь вдарити.
Та, все добре.
Нема крові?
Грає!
А ну стій. Ляж просто на землю і забери голову.
Лікар є?
Ні, зараз хай
Є
Йдемо, йдемо.
лягли, так, так.
Просто промивай, воно більше не витече, скільки має витече.
Ну небагато крові. Просто не тримай низько голову, тримай чуть-чуть більше.
Та воно не витече і так більше, скільки має витече.
Отак, чуть-чуть отак тримай.
Ну, все, змивай. Голову вперед і змивай. Воно не витече більше, як має витече.
Ну зараз візьме. Просто не опускай вниз.
Давид, та швидше! Та руками візьми, ми програємо! Дитино!
Добре, страшно було.
Давай, бігай! Гуцуляк, бігай!
Ай.
Раз, сів, ти все далеко йдеш! Я тобі казав, стань!
Не опускай голову вниз. Просто тримай, та ти не просто не задирати треба, але не так, і все, воно не буде.
Хлопці, багато часу, грає! Ще багато дуже часу. Дай другу. Біжи, і бий! Є!
Є! 2-2.
Чоловік, до мене, Макар, виходь! Давай, давай, є!
Йо-моє.
Граєм далі, пацани, граєм!
Берлін, я тебе дуже прошу, зберися і кидайся, реагуй на всі м'ячі. Давай, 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 давай.
Пішіть нікуди!
Все, зберися, мусимо виграти. 2-2.
Одразу півзахист тільки вийшло. Макар, бери!
Що на сильно не проходить нічого? Сам, сам, лізь, лізь! Давай, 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 давай!
Ай-яй-яй, гарно було. Гарно було, молодець.
Супер, давай! Ні, Остап! Ні, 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 ні.
Давай скоріше, Тарас!
Та не ти не розумієш.
Рухайтесь!
Головою забивай. Треба дотискати.
Макар, візьми м'яч, кинь сильно аут! Сильно аут на ворота! На ворота сильно! О! Ще, ще, ще! Граєм!
Так кидайте ж.
Та грай! Біжи, біжи, помилиться! Біжи! Добре, аут, тамка, вище! А Макар! Макаре! Ти сюди! Не біжи вправо вбив. На кінець подивишся перед. Довга! Друга! А ні, ззаді нема. Сам розвертай під себе, під себе. Під себе. Добре, добре. Дай попробуй сюди. Я попробуй, не роби. Добре, бери аут. Та ти ні, сюди, грай, сюди.
Через зад грай.
Довго! Хорош!
Хорош.
Грай! Голова сюди, гора!
Гарно, молодець.
Я прийду! Дай, дай, дай.
Ай-яй-яй-яй.
А, сильно дольно, ну що ви? Молодець, молодець, давай, а там був би пахту, би пішов.
2-2 рахунок.
Немає!
Та як?
Ширина! Ще 6 секунд! Покоти! Дай, дай, дай! Дай 6 секунд!
Ай.
Ну, давай сьогодні. Не знаєш, що вони не грають сьогодні?
Я не знаю, чи вони грають сьогодні. Вообще не грають. Вообще не грають.
Секунду, давай, давай, ну.
Прибавте, пацани, та ще гол забити виграти, ну йолки-палки.
Назад! Грай, грай головою. Грай головою.
Ногою, та пхай. Дай через зад легенько. Та що ти таке копнув ворота? В неї, в неї!
Все, гол, блін, ти.
Ну,
Ще не грай. Та все вибив їй в ноги дав. Дівчина гол забила.
от прийшов, ходи до мене, свят, правий захисник. Федун, з ударом. Іди сюди. А як знову тебе прийшов? Ближче стань. Коти легенько. Як ти знову пішов? Ну так поясни, ну не можеш так, ну так. Дай, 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 згорі дай. Розвертай, о, біжи, біжи! Біжи в нього! Біжи! Та що ти гуцуляк стоїть теж? До м'яча, свят, добре! Та стань тут ширше.
Ну та як так, пацани?
Дай пас далі, там. Включай, гора. Біжи! Забери м'яч! Граєм! Граєм! Та Макар, та вас тут пробігає!
Та, блін. Просто чи так.
Гуцуляк, та для чого? Та ти посередині! Розвертаєшся і б'єш! Ось перед собою сюди! І дай пас! Я б не сюди. Не, та не справді. Бери м'яч, грай! Ще, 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 ще! Та вибіжи! Ногами грай! В руки бере! Добре, з ноги вже! Перший м'яч! Чіпайся! Чи біжи! Просто біжи! Біжи! Пора є копля! Чіпайся! Добре, стали тут! Вище стань! Та свят, стань там, там піду. Лише м'яч є, куди його?
О! Ще! Та не від себе! Вибіжи! І руки! Ще! А що він не розбігається? Він з місця б'є той м'яч знову і додому. Давай, тікай якраз! Гора, давай, продовжуй.
Ну це просто.
Ти маєш так розвернути і так продовжити. Ну не до свої сторони.
Не йде пацанам і все сьогодні.
Та не так.
Сьогодні взагалі нікому не йде.
Вибіжи, Федор! От сюди, давай, вище. Вище!
Просто не йде і все, пацани.
Вище! Добре, тікай! Біжи! Біжи, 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 я. Та лише нехай виходить, прикрий! Вище! Свят, Литвинчук, де грай? Та вище, та гора не є, зупини м'яч ти сам.
Давай ворота, давай, пий. Ай.
Повороти там? До мене, Свят, де грай? Литвинчук, де грай? Вище станьте! Макар, стань вище, перейди! Тікай, гора! І бий!
Та це просто. Що не йде, як з цим боротися, скажи мені.
Гралці назад стань, вище, середину, просто середину. Граєм, Макар, грай! Остап. Так. Макар, ходи до мене! Так, грай справа. Тупо програв цілую.
Просто, блін.
Та стай ближче удар! Сильніше покоти!
Дай пас. Сам прокидай його вперед. Молодець. Хай лізь, лізь. Молодець. Вперед лізь! Бери, кидай, блядь. Швидше, ворота. А як жовтий, якщо від нього нога вийшов? Що він збоку бачить?
Ну та що ви судите? Ну це просто капець якийсь.
Три рази в ту сторону суєте.
Ну як можна виграти при такому суддівстві, бля?
Це якийсь там штрафний не даєте, там то, там тих м'яч. Та не такий пас йому давай! Він не може вибити! Ну покоти йому м'яч! Корпус, о! Тікай ось сюди, так тікай! Кидай м'яч, пак, бери! Спокійно відкриться! Добре, крав, можеш йому віступити. Сам оте його, не бійся, добре. Та не всередину тільки!
Та, блін.
Що це собі голи забили самі, чуєш? І ти собі самі голи, чуєш, то
Це теж ногами відбираєте. Воротар якийсь чи що, мені футбол граєш, блін.
Хто? Та не грай сьогодні.
Не грає взагалі сьогодні сюди. Просто не грає. От ніхто сьогодні не грає. Просто пацани не знають, з чим то зв'язано.
4-2, так? Кидай швиденько! Що він не ловить? Що він не злапав?
Бо ми виграємо 4-2. Я не можу нічого пояснити, чесно.
А чому ти не лапав?
Давай, вибивай. 4-2 програли, тихо, тихо, та свят, все нормально.
Подякуйте за ігру.